Помолитися за Україну та пройти духовне очищення та відновлення через паломництво. Благодійники за сприяння Львівської обласної військової адміністрації влаштували для наших захисників особливу подорож – сходження на святу гору Афон.
Спочатку дізнався через місце служби, потім познайомився особисто з директором фонду «Кава» і запропонували, тому я не міг відмовитися від такого. Я думаю, що чекає багато всього цікавого, нового, інтересного. І саме головне, що це дружній колектив.
Група складається з понад тридцяти людей. Це ветерани, військові капелани, священнослужителі, реабілітологи та психологи.
Військових ми обирали вільно, це був пост на Фейсбуці, кожен наш ветеран мав можливість подати заявку, була співбесіда, психологічна співбесіда, і так ветерани наші як відбиралися. Проект «Духовна перемога» на сьогоднішній день передбачає дві цілі. Перша ціль – це є реабілітація духовна наших героїв, наших ветеранів, які прийшли в пекло. А друга ціль – це максимально помолитися за цей тиждень на Святій Горі Афон і привести в Україну мир, і привести перемогу.
Афон – це одне, це одне з святих місць на землі. Я думаю, що постійна молитва, яка буде лунати, дасть можливість нам перемогти. Тому що Бог творить чудеса. І я надію, що хлопці будуть мати можливість відпочити. А для нас вкрай важливо в рамках програми захист... підтримки захисників і захисниць обласної адміністрації допомагати їм не тільки отримувати фінансову допомогу, бути залученими в всі державні суспільні процеси, мати можливість відкривати власний бізнес, але й також і проходити психологічну, ментальну реабілітацію.
Очільник області також додав, що на майбутнє сподіваються залучити і інші благодійні фонди та волонтерів задля організації таких подорожей, бо вони несуть собі шлях до внутрішнього спокою, відновлення та зцілення наших захисників.